Друзі, всім привіт! Сьогодні перше вересня, двадцять другий рік. Всіх вітаю з Днем Знань. Цей день в мене завжди асоціюється з першачками, тому що у них починається новий етап в житті. Завжди, завжди пам'ятаю, коли я пішла в перший клас. На жаль, фото, фотографій не збереглося, тому що наші батьки завжди шукали, шукали кращого життя, можливо, свого, своєї долі. І постійно їздили, можливо, в той час не було, мабуть, настільки і фото, фотоапаратів, щоб робити. Тому в мене лише пам'ять залишилася моя. А пам'ятаю, що я тримала ключ, мені доручили ключ знань, щоб відкрити в той час в Бердянську, я пішла в перший клас. Це таке свято було, новий етап, нове щось, щось нове. Тому, звичайно, перше вересня – це свято першачків. І я сьогодні подивилася і згадала, перш за все, як я йшла в перший клас і як ми нашого першачка. Це випуск, випуск дитячого садка. Я пошила костюм із бабушкиного плаття. І, звичайно, ми пішли, ми пішли в перший клас. Це таке було свято. Це свято в нас завжди асоціюється з бантами, з квітами, бантами. Я пам'ятаю, коли я йшла в перший клас і перше вересня завжди хотілося десь знайти айстри. А на той час у нас їх було дуже мало. Зараз я навіть в цьому році навіть не посадила їх, зато дуже багато троянд. І день сьогодні такий чудовий.
Так що всіх першачків вітаю, вітаю зі святом, всіх батьків першачків з новим етапом в житті, щоб небо було сонячне, мирне, щоб була можливість залишати фотокартки з першого вересня, щоб саме головне був мир і щастя, друзі. Всього найкращого, хорошого вам дня! Хто не встиг підписатись, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за ваші коментарі. Всього нам вам найкращого. Хорошого дня! З днем знань вас!